Друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо продовжувати нашу вуличку різнокольорових будиночків. І на черзі в нас червоний будиночок. Я вирішила обрати е, дуже незвичну форму для даху на вході саме будинку. З одного боку він такий короткий, а з іншого він доходить до землі. В принципі, вийшло не так і погано. За умови, якщо не дивитися знизу, можна так сказати, бо там гра дає типу стик такий, і його прям дуже добре видно. Я ще покажу його більш детально на огляді самого будиночку, на екскурсії, там прям дуже добре видно. Але здалеку, в принципі, все нормально, так, ну, дах та й дах. Спереду в нас, можна сказати, трохи в цей дах в'їжджає димар такий великий. Сам будиночок, він, звісно, як, в принципі, як і всі, що будуть на цій ділянці, він невеликий. Тут всього одна спальня, бо по моїй історії тут проживає дівчина, яка тільки-тільки закінчила університет і, і, мабуть, зараз знаходиться у стадії пошуку своєї роботи першої. Не знаю, чому вона вибрала саме червоний колір будиночку для себе, можливо, це її улюблений колір, або е, як варіант, що вона завжди любила такий яскравий, насичений такий червоний колір, але її батьки, вони більш такі були якісь строгі, більш практичні, тому е, я думаю, що для неї вони робили кімнату в пастельних, можливо, просто там відтінки коричневого були або сірого, наприклад. А от їй хотілося от яскравості. І от коли вона вже м, змогла собі орендувати будиночок, то вона орендувала саме червоний, ну, можливо, вона там сама ремонт зробила, я не знаю. Перша кімната в нас – це кімната, можна сказати, три в одному. Тут в нас і по типу коридора з такою складною шафою, плюс частина відпочинку. Тут диванчик, телевізора не буде, бо в нас нема червоного телевізора. Ну, він якби є, здається, який до нас прийшов з компактним життям, але мені він дуже подобається, тому я вирішила спочатку, що просто там буде якась музична система, наприклад, або щось таке, але потім я вже в кінці згадала, що в нас є прекрасний камін, який прийшов до нас з кониками, здається, він якраз є червоного кольору, він туди прекрасно вписався. Також в мене ще були невеличкі проблеми з диваном, бо мені не зовсім подобалися ті відтінки червоного, які в нас видає гра. Бо там червоний морквяний, червоний бордовий, просто червоний, червоний з вибеленням, червоний з рожевим підтоном, червоний з теплим підтоном, червоний з холодним підтоном. І от впихни всі ці червоні в одну кімнату. Як ви бачите, мені не зовсім це вдалося. Також в цій кімнаті я розмістила таку столову частину, де є стіл, чотири стільця, які, до речі, мені дуже сподобалися самі ці стільці. Вони такі доволі сучасні, ваза з фруктами, і намагалася ще розмістити якісь рослини, бо мені їх не вистачало. Поки я ото розмовляла-розмовляла, ми вже дійшли до кухні. Тут, а от я залишила цю раковину чи ні? А от я не пам'ятаю, ні, не залишила. Я її прибрала і замість неї поставила посудомийку, бо тут не так багато місця лишилося, де готувати, бо я завжди, навіть коли будую будиночки, вибачте за тавтологію трошки, е, яких я знаю, що я грати не буду, і вони чисто для того, щоб вам показати саму побудову, якусь ідею подати і так далі, я завжди залишаю одну стільницю на кухні для того, щоб персонажі могли там готувати. От не знаю чому, це, напевно, вже десь в підкорці десь є, що треба одну залишити. Тому, якщо ви бачите, і в принципі, якщо ви наблюдали там в моїх побудовках, то там видно, що я завжди хоч одну діляночку, але залишаю. Тобто я можу так от напихати, напихати всього, але от буде місце, щоб готувати. Далі в нас йде вже ванна кімната, теж одна. Ну, тут, в принципі, я думаю, нашій персонажці багато й не треба місця. Тут я хотіла, насправді, в цій кімнаті додати ванну з душовою, але через те, що я вирішила додати пральну машину, бо вони в нас в червоному кольорі є, як виявляється, то в мене не вистачило місця банально для цієї ванни. Тож, е, єдиний варіант це була душова. Насправді, я дуже б хотіла, ну і це було б краще для такого малого простору, взяти душову, яка до нас прийшла з університету або зі сніжних просторів, тобто просто така лійка, але її нема в червоному кольорі, і я вирішила, що буду впихувати вже ту душову кабіну, нехай буде. Це в нас спальня йде, і вона, що теж логічно, в червоних кольорах.
Я крутила ці стіни, я не знаю скільки разів, я їх перероблювала. Е, я навіть тут зараз запис ще буде, чуть пізніше, я м- навіть без запису ще багато разів перекручувала, бо я не знаю чому, але чомусь мені це все не подобалось, але я все-таки вирішила залишити в такому варіанті. З двох боків ось ця типу плитка, а з двох просто колір. Я згадала, що в мене ж молода дівчина тут живе, я додала ще їй ноутбук, і плюс ще в цій дівчини є маленька собачка. Я не знаю, якої породи, можете самі придумати, тому для собачки треба місце. Бачите, спочатку хотіла котика, але зрозуміла, що в нас в ванній кімнаті нема місця банально для того, щоб поставити лоток. Тому вирішила, що це буде собачка. Для собачки місце я знайшла, і плюс ще зробила такий малюпусінький дворик, ну тут більше і не вліпиш ніяк. Через мої ж обмеження по території на ділянці для наших будиночків. Я діляночку цю придомову виділила заборчиком, потім я ще додала квіти, я люблю додавати квіти, плюс ще додала там скриню з іграшками для песика нашого і невелику таку зону для барбекю. Ще я згадала і намагалася знайти, от нагадайте мені, будь ласка, в якому допі або наборі в нас є вішалка з всякими повідками для собак, оцим от всім принаттям для тварин. Я шукала, шукала і я нічого не знайшла. Тому я повісила ось цю вішалку з, здається, теж це з снігових просторів. Ну, це насправді, типу, вішалка для скалолазання, але я, ну, я реально не знайшла. Я шукала, і я думала, що це в кішках та собаках, але там його немає. Я спочатку думала, можливо, просто його немає червоного кольору, але насправді я будь-якого кольору вже не знайшла, бо я прибирала і червоний, і все на світі, і я чомусь не знайшла. Можливо, як я вже потім подумала, що це мені наснилося, що в Sims це було, бо таке було в House Flipper точно, і, можливо, я просто переплутала ігри. Я могла реально так затупити. Ну, тобто, можливо, так воно і було. Можливо, реально цих повідків і не було в Sims. Ну, я навіть не буду сперечатися з цим моментом.
Все, друзі, ми вже переходимо до екскурсії по будиночку. Будиночок у нас, як і всі, як я вже говорила, доволі маленький, тому ми його зробили доволі швидко, в принципі. Ось так от у нас він виглядає. Е, форма доволі прикольна, мені здається, і ось цей стик. Давайте зробимо вигляд, що ми його не бачимо. Він нас, можливо, бачить, ми його ні, його не існує. Справа в нас велосипед нашої дівчини, тут у нас цей манюпусінький дворик, це для собак іграшки, тут у нас е, такий, м, така діляночка для барбекю. Далі ми заходимо, бо щось ми повсковзили. Це в нас типу прихожа з великою кількістю всіляких шкафчиків, дзеркало, поличка з книгами. Далі в нас зона для відпочинку е, з каміном і з цим диванчиком. Так, він мені теж не дуже подобається, але я не знайшла більш підходящого червоного кольору. Це в нас зона для столової з ноутбуком, бо більше в нас столів тут якось і нема. Ходимо в двері, тут у нас кухня. Це шафа теж для всяких дрібничок, для всякого принаття. Це, ну, кухня. Стандартна кухня, невелика, але, в принципі, нормально. Далі в нас йде ванна разом з пральною частиною, і там у нас, дивіться, кавунчик. Я його вліпила, я його дуже довго крутила, куди ж його вліпити, я його додала сюди. Виходимо із ванної, потрапляємо у спальню, теж невелику, теж тут е, набір червоних відтінків, але, в принципі, на плитках теж це все різні відтінки, тому воно нормальне. І тут є місце для нашого песика. Хоча кімнатка невелика, але місце для лежанки я знайшла. Ось такий от у нас вийшов будиночок. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо так, то ставте лайк. Всім доброго вечора, тихої ночі та побачимось!